Про это надо кричать, почему никто не кричить? <laughs> Короче, що відбувається? У нас повний аншлаг в офісі. Вася продає круза.
Я допоміг, просто показав.
Ти допоміг продати. Сергій Палич теж, я дивлюся, підключився к продажі. Ми розраховуємося по Мігану. Людина в процесі в цьому всьому розрахувалася по Кашкаю. Зробили, подали на сертифікат, подали на договір. Коротше, повним ходом іде двіж. Оля там пише страховки, договора, я не знаю.
Купівля-продажу.
Саша прилетіла теж там щось писати. Короче, полный цей ажиотаж. Саша, пару слів. У нас полный ажиотаж. Почему мы про это не кричим? И Сергей Павлович тоже подключился, сидів, сидів. Ну, про это надо кричать, Сергей.
Да, надо кричать.
Ну,
Все, добренько, ладно тоді, дякую вам.
Да. Все, всього найкращого.
дякую.
Давай, будемо кричати.
<laughs> Короче, та це я показав ажіотаж офіційний.
Та дуже класно, все, автомобілі продаються, і якщо ви ще свій не продали, то ми вас ждемо. А так що, да, треба хороші машинки, хороші такі, щоб, знаєш, там ще без нюансів.
Ми можемо продати, да? Угу. Але ж це важко знайти, машину без нюансів.
Хоча, ну, тяжковато, ну, Кашкай, ти гонив, що з Кашкаєм?
Ну, по ходовій все добре. Такі машини, напевно, не треба піднімати вообще на майданчику. Він їде класно, все, питань нема. Але ж в будь-якому випадку піднімеш рычаги, десь потьоки ж.
Це рычаги, да?
Але люди по-різному на це реагують.
Ну, ці як відреагували? Нормально?
Дуже хорошо, да. Дуже хорошо відреагували.
Ну, все. Красива машина. Коротше, ця машина теж продана.
Яка ця?
Фабія, да.
Кому?
Моєму знайомому продана. Коротше, заробити <laughs> на ній не вийшло. Коротше, все, її заберуть у суботу.
Да.
Всю, да. Так що, коротше, це продано.
Чого так легко розпростився?
А попросили, коротше, цей сім'я живуть на кордоні.
Я так розумію, ти ще уступив від цієї ціни.
Надо, да, надо гроші для мене, а для них надо машина, і я кажу, хорошо. Плюс вони хотіли свіжу машину, то забирають. Поїде вона служить до кордону для сім'ї молодої.
На даний момент часу що відбувається? Продан Круз, продан Кашкай, продан Міган. Я так розумію, люди поїхали.
Ну, це ще не все. Завтра Зафіра приїжджає, забирають. Людина з Сіра з Києва.
Ага.
13 року. Ну, виходить, зараз люди там ще думають, ну цей мужчина думає, що робити.
О, чоловік в ефірі, да?
Да, по тій або по тій.
А.
Він вважає, типу, що йому вигідніше. Що це?
Понял.
Там клапану кришку треба прокладки міняти, і свічі, і щоб в колодцях масла не було.
Угу.
А там, виходить, ГРМ і всяке таке.
Угу.
Ну, коротше, так. Так що welcome.
Добре. Льоша.
Ще Nissan Lancer, чуєш?
Ось.
Mitsubishi Lancer. Поїхали люди брати гроші у знайомих позичать.
Да?
Да, в нас нема на позиції.
Вони лежать, приїхав до знайомого.
Ми вже всі позичили чи ні?
Ми не можемо, да. Я ось такі штуки знайшов з ефірі десь. Ну, типу, не в чужі, в свої.
А.
Короче, дивись, що класно.
А, це кравчучку чіплять, да, це дуже зручно.
Коли ти не. Да, це на рибалку вообще тема, поняв?
<laughs> Ну все, виїжджаємо.
Типа на сома.
На сама, да.
Гачок.
<laughs>
Зразу смягчаючий удар.
А що по Туксону, Кирило?
Ну, за деньгами ж вроді поїхали. <laughs>
Тоже? Який? Твій?
Ну да.
Да.
А де Русланові гроші? Туксон?
Та нема.
Вон Туксон.
Чого ви його не продаєте? Чого ви його не продаєте?
Чому ми його не продаємо?
Ну, я ж не сам продав свою машину, так же нормально, Вася ж продав.
Ні. Продав хто, Вася?
Ні, це хорошо.
То есть ніяких моментів таких нема.
RAV4 де там? Достаньте RAV4 сюди.